Так, ми їдемо у лісі, дуже гарно. Аланчик супер тримається. Молодець, рідний. Молодець. Оце ти гарно катаєшся. Це причому, що перший раз дитина спускається, а другий раз стала на лижі. І мама, яка третій раз на лижах і знімає ще дитину на камеру. Так, одна на одну не має бути, синулечка. Молодець. Молодець. Хочеш зупинись, перепочинь. Молодець. Так, все добре. Розумничка, розумничка, не бійся, все, все, все.